Юні і талановиті. чотирнадцятирічна Злата Маслі бере участь у конкурсі дитячого малюнка не вперше. Єдиною тематикою мала художниця себе не обмежує. В експозиції виставки три її роботи. В них романтика морських просторів, літо та ЄВРО. А найбільше Злата любить зображувати квіти та метеликів. Вони в роботі «Соняшниковий м'яч».
Я ее сделала, потому что э, в следующем году будет соревнование по футболу. И оно будет проходить в том числе и в Харькове. Поэтому я сделала в честь, э, в честь ЄВРО две тысячи двенадцать подсолнечный мяч.
Десятирічний Ярослав Понеделко – переможець конкурсу «Найбільше я люблю». Ярослав – автор одинадцяти малюнків. Найскладніший виконаний у техніках фарби та пластиліну «Біля лукомор'я». Хлопець зізнається, ідеї багатьох його робіт від бабусі.
Бабушка делает всякие, но она делает сюжеты для работ. Он говорит, что рисовать, придумывает, что рисовать.
У кожному малюнку чимало і його наполегливості та старання. Бабуся переможця конкурсу ідеї для ліплення, аплікацій та малювання шукає разом з онуком. Пані Аліна не хоче, аби він постійно сидів за комп'ютером та телевізором. Результат – хлопчика знають і поважають не тільки в рідній школі. Нові ідеї для творчості знайшли у виданні для дітей «Веселий художник».
Попугаев красиво очень он сделал. Из жатки попугаев, попугаев из пластилина. В общем, все, что мы можем и, жа- и трубочки делать из жатки, и комочки, и все это превращаем в рисунки. Ему это очень нравится.
Ініціатор творчого змагання для найменших жителів Харківщини Сергій Чернов, голова облради. Він нагородив переможців пам'ятними подарунками, дипломами та квітами. Заохочувальні призи отримали Тетяна Харчинська з міста Барвінкова та наймолодший учасник конкурсу Алі Малік із Харкова, якому один рік і сім місяців.
Хотят жить в мире, они хотят жить в стабильности, они видят мир добрым. И это, наверное, те качества и те черты, которые сегодня не хватает нам всем взрослым. Эти конкурсы дают нам силу, эти конкурсы, если хотите, нас немножечко корректируют в нашей повседневной жизни.
В експозиції виставки майже сімдесят робіт сорока трьох дітей не тільки з Харківщини та інших регіонів України, а й з Болгарії. Що найбільше до душі маленьким художникам, усі охочі зможуть побачити до кінця жовтня. Саме стільки триватиме виставка в галереї «АВЕК», що на Мироносицькій. Світлана Маренич, Захар Борисенко, OTBnovyny.